Отже, друзі, настав час 1/4 чемпіонату світу 2006 року. Збірна України зіграє проти збірної Бразилії.
Ми в лайні!
Хорватія, Іспанія, Бразилія, Україна, Португалія, Англія, Франція, Італія.
Судя по реакции Зидана, я думаю, что-то между ними произошло.
Діда, Луїзао, Хуан, Кафу, Густаво Нері, Жилберто Сілва, Емерсон, Жуліо Баптіста, Кака, Роналдіньо та Роналдо. До речі, сьогодні на футбольному полі зустрінуться відразу 4 володара золотого м'яча.
Вы хотите Блохина унизить?
Відразу ми розпочинаємо без прев'ю, без виходу команд. Ну, нічого страшного. Жуліо Баптіста з м'ячем віддає пас. Сам впав. Роналдо вже шукає варіант, щоб пробити 11-метровий. Віддали передачу. До речі, ми сьогодні... Та як сильно! До речі, сьогодні ми граємо вперше саме в синій формі. То, можливо, вона буде фартова. Можливо, і ні. Так, проходить сам. Дивіться. Що буде далі? Пас! На виніс. Вони вже на пусті ворота там намагались викатити. Воробей. Воробей віддав передачу. Андрій Шевченко. Ой, що це був удар? І що він буде робити? Емерсон робить навіс. Відбиваються поки що наші футболісти. Не вдається зачепитися тут за м'яч. Гусін робить передачу, несмачний. Ну, проти такого зіркового складу грати досить таки непросто. Кака з м'ячем, Гусін два рази вже падав в підкат. Вони дуже швидко повертаються. Рикун. Хотів я сказати Малиновский, але ні. Рикун. Ого, Роналдіньо в підкаті. Далі проходить передача. Свідерський перший. Віддає далі. Воробей. Віддав. Емерсон. Ой-ой-ой. Навіс. Без удару. Жилберто Сілва. Виходить м'яч. Коротше, простіше кажучи, треба шукати щастя біля воріт нашого опоненту. Ну що, зробимо знову навіс? Подача. Андрій Шевченко. Не доходить. Навіс. Нема. Поки що команди притираються один до одного. Жуліо Баптіста віддає пас на Кака і знову навіс. І ось тут можна було вже пробивати поворотом, але Роналдо не дістав. Ще один момент, удар! Захисник блокує. Андрій Шевченко. Ну, майже пройшов. До речі, що саме цікаво, на цьому чемпіонаті світу ми поки що ні разу ще й не пропустили. Далі. Спокійно. Та як він знову? Вже другий раз ми можемо втекти один на один. Голкіпер виходить, забирає. Віддав на Кафу. До побачення, Кафу.
Куди подалі вибиває м'яч. Кутовий для збірної Бразилії. Роналдіньо біля м'яча. Подача. Голкіпер. Ой, втрачає м'яч, але там, знаєте, досить таки серйозно проти нього зіграли. Підкат вони не бояться. Летіти дальній удар забирає Шовковський. 32. Вихід 1 на 1, удар! 1-0. Це Роналдо. Я не знаю, друзі, як ми його проспали. Ну тут просто неймовірний пас з центра поля. Вибачте, але проспали Роналду, обрізались і отримали гол. Не можу я сказати, що не по ділу, нас потрібно було наказувати за таку халатність в грі ззаді. Віддав. Блядь, Шевченка просто відразу його пресингують. Розумію, що це найнебезпечніший футболіст в складі нашої команди. Спокійно. Ще. Ще. Куди ж воно? Кака. Отримує. Що за пожежі? Порушення. Є. Роналдо з м'ячем. Віддає пас на Роналдіньо. Роналдіньо. Кака. До побачення. Як же Шовковський тут впорався? Воробей, біжи. Першевий біжи. Ну сильніше, блядь, віддай. Після першого тайму, друзі, рахунок в зустрічі 1-0. На жаль, поки що ми програємо. Ну, друзі, це Бразилія. В них 6 ударів по воротам, 3 в площину. У нас, на жаль, тільки 1 і 0 в площину. Думаю, статистика прекрасно відображає те, що зараз відбувається на футбольному полі. Дальня. 1. Та куди ж ти забігаєш? Навіс. Справляємось, вибиваємо. Жоден пас ще не пройшов туди, куди я хочу. Просто, напевно, буду нагружати туди вперед. Голкіпер! Єдиний шанс для нас — це пройти просто через... Блять! Пройти просто через фланг і зробити навіс. Час ще є, але його не дуже багато. Да блять! Гол! Не зміг я переграти один в один голкіпера. Ну нам дуже пощастило, що м'яч відлетів саме на Вороніна. Шева, Шева, що ж тобі тут не вистачило? Ну зато Вороніну вистачило всього. Ну, вдарив, м'яко кажучи, погано. Можливо, зараз вони взагалі попливуть. Я сумніваюсь, що п'ятиразові володарі чемпіонату світу попливуть від того, що вони грають 1-1. Та блін, 30 хвилин залишилось грати в цьому поєдинку. Можливо, буде додатковий тайм. Можливо, будуть овертайми. Браво.
Тут погано. Ні, ну серію після матчів пенальті я б зіграв. Біжи. Та ну нахер. Біжи! Як він мене... Ого! Ви бачили, як вони штовхаються?
Що ти, жирний, отут пхаєшся?
Шева, Шева! О, нормально в них по ударам. Більше треба їм по ногам бити. Опа. Наш м'яч. Що, знову був офсайд? Та ну реф, ну я не знаю, що ж ти мене так плавиш? Коли віддаєш, здається, що там нічого немає. Ну. Да йобаний рот, сука! Як забивати? Ну тут же не було. Ну. Та куди ж так сильно? Дивіться, пройшло. Ого! Збивай. Браво. Ось тут не було порушення, ззаді в'їхав, не було. Замість Кафу виходить Адріано. Замість захисника виходить нападаючий. Знову. Замість Рикуна вийде в нас Ротань. Там був офсайд. Ой, це вже взагалі така простота, мен. Голкіпер! Ось вам, будь ласка, спрацювала ця заміна, Адріано. 85-та хвилина зустрічі. У нас майже не залишається часу. Ну було ж порушення, він що, просто так впав? Ну, переключіться! Навіс. Біжи. Зе Роберто сам. Не було, ну не. Адріано підходить, робить навіс. Вони там намагались навіть розіграти. Біжи. Як він перший? Як він може зіграти першим? Все, вони тягнуть час. <laughs> Ха-ха-ха, блядь. Серйозно. Дивіться, вони просто перепасовуються. Не дають просто нам м'яч. Ми просто не... Нічого ти не зробиш. На жаль, друзі, 2-1 і все. Для нас чемпіонат світу завершений. Ну ось, будь ласка, така статистика. Але це, друзі, реалізм. 13 всього в них ударів, 5 в площину. В нас 5 ударів, 2 в площину.
Іспанці обіграли Хорватію з рахунком 2-0, Бразилія перемогла Україну 2-1, Англія перемогла Португалію 2-1, Італія перемогла Францію 3-1, в полуфіналі Бразилія перемогла Іспанію 1-0, після додаткового часу Англія перемогла Італію з рахунком 3-2. В матчі за третє місце Італія перемагає Іспанію 2-0, і в фіналі Бразилія перемагає Англію 2-1. Ну, якщо брати до уваги те, що ми вилетіли від переможця цього чемпіонату світу, то все не так і погано. Отже, друзі, ось так ми викатили в Pro Evolution 2005. Якщо ви підтримаєте цей відеоролик, напишете коментар, поставите лайк, то можливо я візьму ще якийсь олдовий футбольний симулятор і зроблю по ньому випуск. Дякую за перегляд, до наступної зустрічі, бувайте!
Але осінь, а слід, ти ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт руки. Не ховай.